Так, добрий день, громадяни України. Вже почали ремонтувати трошки ці вулиці по селу Біловіжу. Це видно діє толока. Але чи щось добре дасть нам цей ремонт, поки що ми не знаємо. Доброго дня, громадяни України.
Забороняю вам мене фотографувати.
Ні-ні, я дивлюся, як вулицю ремонтують. Добрий день. Трошки засипаємо ямочки, да?
Асфальтно дорожньо.
Ну, от якось так. А для чого там вони ці кювети совають? Ну, нехай совають. А, беруть пісок. Беруть звідси пісок і переїжджають, засипають ямки. Поняв, поняв. Ну це, мабуть, будуть зараз сипати. От так. Отаке. Ну побачимо, що щось дасть. Зараз я поки що на паузу нажму.